Державну підтримку українських ветеранів обговорили на форумі у Хмельницькому. Там зібралися і самі ветерани, і представники бізнес-спільнот, і влади. Ділилися досвідом бізнес-проєктів та інформацією про пільги. Детальніше у нашому сюжеті.
Форум у Хмельницькому зібрав понад сто п'ятдесят учасників і став майданчиком для діалогу між владою, бізнесом і ветеранами.
Ми надаємо можливості для того, щоб вони зустрілись із реальним бізнесом, із власниками, керівниками бізнесу. І сьогодні багато воркшопів за окремими столами бізнес і ветерани обговорюють їхні проектні ідеї, заявки.
Говорили про фінансову допомогу, пільги для створення власних проєктів і працевлаштування. На Хмельниччині вже реалізовано понад сто грантів для ветеранів.
На даному заході присутні ветерани, які отримують послуги служби зайнятості у статусі безробітного. На даному заході є ветерани, які скористалися грантовою програмою в, в рамках програми «Грант для ветерана» і є переможцями. І станом на сьогодні вже ветерани є роботодавцями, які пропонують вакансії.
У нас працюють колишні військові, працюють люди, які повернулися з полону. Дуже хорошо працюємо вже з цими людьми.
Пані Леся із чоловіком-ветераном цікавляться підтримкою власної справи.
Ми займаємося вирощуванням пшениці в закритій фермі і виготовляємо з неї сік пшениці від граз. Продаємо по Україні, хотіли б більше розібратися в сільському господарстві, моментах, нюансах, можливо, розширення, можливо, якась допомога вже в тому бізнесі, який у нас є.
У мене зараз стала велика проблема з е, водіями. Е, тобто я готовий навіть переобладнувати свої робочі автомобілі.
Богдан Паламарчук із побратимами готові надавати роботу бійцям після важких поранень. За грантові кошти вони створили підприємство із виготовлення хлібобулочної продукції.
Взяли грант від Українського ветеранського фонду на півтора мільйона, купили нового тістоміса, нову пічку, генератора поставили і зараз ще морозильну камеру велику готуємо до роботи.
Батько Софії теж ветеран війни. Разом із мамою виграли грант і налагодили виробництво вишиваного одягу.
Синій механік. Так. Тризуб. Є різні колекції. Оце для мами.
А пані Ірина виготовляє спідню білизну для жінок-військовослужбовець.
Я розумію, що є питання більш нагальні, захисту для жінок, форми і так далі, але питання фізіології починає активізуватися.
Нині в країні понад мільйон ветеранів російсько-української війни. Держава надає їм різноманітні пільги. Уже напрацьований і новий закон про основні засади ветеранської політики, який замінить документ редакції дев'яносто третього року.
Ми виокремлюємо чотири головні нормативні акти, ділимо на ветерани, які приймали участь в АТО, ветерани російсько-української війни, ветерани з дев'яносто першого року. І таким чином відповідні пільги і підтримка будуть поділені, щоб врахувати їх потреби.
Усі учасники форуму висловили готовність навчатися, створювати бізнес і працювати у державних закладах. Головне, кажуть, вчасно отримувати інформацію про свої права та можливості. Марічка Золота, Філіп Гаврилюк, подробиці, телеканал Інтер, Єдині новини.